Що ти там видавав?
Що видавав? Ідея, кажу, в мене хороша буде.
Яка?
Ну яка? З вод машини витягувати.
Що?
Якщо потонуть машини, підгнав цю цей прицеп витяг. Як воно? Така штука, що дрот, ну не дрот, а ту спеціальну зацепляєш за там, де желізо. І, ну, і витягуєш.
Кран. Ти будеш цим керувати?
Ну, звісно.
А як?
На фурі. То ж фу, зацеплю це я, блін, як воно називається? Не кран, а це що, типа, ззаді на тягача зацепляють і тягачем виймають.
Ага, так. Ну сідай, поближче розкажеш там. Що ти сказав?
Камери мене.
Не про те. Значить так, розповідай нам, що ти там казав?
Навантажувач. Про навантажувача.
Що це таке?
Фура.
Так, а ну розкажи, я таку не знаю.
Ну як? Під'їжджає. Як сказати? Під'їхав туди. До берега. Там хтось типа в воді застряг і.
То тебе будуть визивати, да, як допомогу?
Ну, якщо хтось на мотоциклу під'їде, скаже, там треба щось витягти, то витягнем.
В тебе є насос?
Давай, давай, кажи.
Витягнем.
Тебе буде вся аж фірма така?
Та не фірма, я буду сам займатися таким.
А як буде називатись твоя така?
Ну просто ніяк, нічого не буде, ніякі назви.
А тобі не треба буде цих? А тобі не треба буде допоможних? Помощних?
Ні, я сам буду.
Сам будеш все робити?
Сам.
А як?
Та отак.
То виходить, дивись, тобі подзвонили, ти приїхав, і що треба робити? Так і не поняла.
Що не поняла? Я трохи дав взад, типа до води, щоб близько було.
Ага, все. Дав взад, що далі?
Потім троса, о, згадав трос. Троса зацепили за там, де гачок той желізний. За гачок.
Угу.
Ти слухаєш, чи ти десь туту літаєш?
Звісно, слухаю. Гачок, ну що далі?
Потім я гачка закріпив добре, щоб трос не вирвався.
Ага.
Потім сказав хлоп, типа, хто там буде біля цього стояти, сказав, одійдіть далі, щоб на вас трос не стрельнув.
Угу.
О, люди одійдуть, я сяду за руль, почну прямо з піска на дорогу газувати, газувати. І потихоньку буду витягувати
Угу. Молодець, ти будеш добру справу робити. Так?
Машинку.
Угу, молодець.